Привіт, друзі! Це знову я, doctorjuta. І сьогодні е, ввечері, а зараз у мене саме вечір, ми знімемо ще одну чергову серію нашого letsplay по грі Minecraft. Е, традиційно ми почнемо це знімати цю серію з цієї вишки на е, радіовишки. Е, я поставив е, текстурпак. Е, він називався е, Better than е, Default Texture Pack, тобто краще, ніж е, дефолтний текстурпак. Він справді в дечому кращий, в дечому гірший, він просто промальований, чіткіший, ну і ось оце скло і ще кілька текстурок вони змінені. Я просто заради експерименту поставив, не факт, що я на ньому буду грати. Е, ось так. Е, давайте я, щоб довго не зупинятися, увімкну музичку і ми вирушимо вперед. Е, сьогоднішня серія, я думаю, не буде дуже довга. Е, все, що мені потрібно, це показати кілька е, нюансів, е, кілька змін на моїй мапі і е, зробити кілька оголошень. Е, щоб показати одну зі змін і розповісти, можливо, про стратегічні, е, якби, стратегічні речі поговорити, ми попливемо до цього дирижаблю. І чому я зараз це все поясню. Отож, е, так, якщо глобально говорити, то я думаю, що сьогоднішня серія буде передостанньою серією е, гри і letsplay або на цій мапі, або на цій місцині, якщо так скажемо. Ну, точно ж, е, точно це буде передостання серія на цій версії. Після неї я оновлю е, Minecraft і буду, верніше не оновлю, я е, буду грати з Minecraft один два п'ять. Так, отож наш дирижабль, в якому відбулося доволі багато змін. Як пам'ятаєте, можливо, хтось пам'ятає, можливо, новіші гравці не пам'ятають. Тут повинна була за задумом бути пастка для, спа... для мобів, тобто спавнер, він не працював з різних причин, тому що насправді мені не вдалося нормально відрегулювати тут потоки води, які мали сюди стікатись, тут була яма, вони всі би падали, профіт. Е, цього не вийшло, я не зміг це відрегулювати. Деякий час він був закинутий, я просто його освітлив. І от, е, граючи одного разу в Minecraft на цій мапі, в мене виникла одна ідея цікава. Е, швидше за все, вона провалиться. <laughs> Чому ви зараз поясню. Отож, я хочу зробити справжню таку от копію дирижаблю, такого футуристичного. Тобто він, зрозуміло, що таких дирижаблів ніколи не було в плані внутрішнього оформлення. Але ось такий футуристичний дирижабль, можливо, теж трохи чимось в стилі стімпанку. Каюти, там, Е, рубка капітана буде, мостик для капітана, ну, все як годиться. Так, здається, це не тут. Це он тут. Так, он тут. Тобто буде от такий от собі повітряна така от фортеця. Там ми бачили е, взльот, цю взльотну смугу. Е, якось так. Для е, можливого якогось іншого транспорту. Ось тут вона. Звідси можна злітати. Сюди можна приземлятися, якщо бути дуже обережним. Хоча це ризиковано. Е, ось так. Е, але навіщо я це все роблю? Питання. Отож, е, є така в мене ідея, що після того, як ми е, розберемося з драконом, і от е, я пройду квест в millénaire, і в принципі стане реально не цікаво далі ось тут сидіти, на цій вже повністю е, розвіданій і трохи набридлій місцевості, е, то я поставлю мод на е, дирижаблі, який таки називається Zeppelin, і спробую оцю всю махину, яку я отут набудував, активувати е, і кудись на ній, на ній полетіти. Як я вже казав, швидше за все, це буде провальне, провальна ідея, нічого не вийде, тому що тут дуже багато блоків і цей мод просто не потягне їх, але, але надія є, і я оце якраз дуже хочу попробувати. Але я хочу просто вже повністю тут все доробити, тоді поставити цей мод і попробувати, що ось оцей дирижабль кудись полетить. Ось так. Ну, якщо він нікуди не полетить, то це нічого не змінить, все одно це буде передостання серія. Остання серія буде вже в The End, з The End, і потім наступні е, продовження letsplay я буду знімати вже не в цьому, або не в цьому світі, або на цьому світі, але в іншій місцевості, без модів всіх. Я витру всі моди, які тут були, просто поставлю оригінальний е, Minecraft. І ось так ми будемо продовжувати грати. Отож, поза відео я е, проходив е, квест від millénaire. У мене вже там, по-моєму, дев'ята має бути місія, дев'яте завдання. Загалом їх є дванадцять, я нагадаю. Е, я трошки, м, трошки, е, якби, тусив у цьому нашому селі. Е, і там зараз така цікава ситуація виникла, що я коли туди приходжу, е, то Minecraft починає дуже сильно висіти. Йому байдуже, чи це включений фрапс, чи не включений, чи я вимкну частинки і звів графіку до мінімуму, чи не звів, він все одно реально починає дуже сильно висіти. Е, в мене є дві гіпотези, чому це. Перша, це через те, що реально це вже якби сама місцевість, ну, саме село воно вже дуже велике. І, можливо, ну, просто не витягує навіть мій комп'ютер такого. Але це мало ймовірно. А друге, це те, що, ну, якийсь є просто внутрі, внутрішньомодовий баг. Ось, наприклад, там зараз якраз в селі вони почали копати третій кар'єр. І вони вирішили його копати якраз над е, Е, над, ну, над цим, над проваллям. І е, цей чудак, який його копає, він постійно падає в яму. Е, ну, зрозуміло, він звідти якось респавниться, знову вертається, знову падає, знову. Ну і це так воно постійно відбувається. І в мене навіть є припущення, можливо, навіть через це. Ну, тобто десь на цьому рівні є якась, є якась проблема. Е, ну, одним словом, я точно не знаю. І це все я ще буду вивчати. Але туди ми наразі точно не підемо, тому що, ну, там кілька хвилин перебування закінчується справді великими проблемами, глюками і підвисаннями. Е, тут кар'єр, по суті, нічого не змінилося в ньому, він вже доволі глибоко прокопав, і я причому там внизу наткнувся, бачу на якісь шахти, де ми були вже. Ну, буде цікаво потім знайти саме з шахту цей вхід в кар'єр. Е, нічого такого ми багато цікавого, крім цього заліза, не накопали. Ну, трошки вугілля, але не так вже й багато, як є. Зате дуже багато каменю, реально дуже багато. Тут же оці дві корзини вони заповнені, його можна просто перепалювати і потім будувати знову ж щось епічне. Щоправда, як я вже казав, ми це будемо робити точно не тут. Е, ось так. Що ще цікавого було, поки ось е, я не знімав відео. Е, ну, так, передусім теж варто сказати, що я вже зібрав повністю весь комплект, який мені потрібен для походу в ЗН. Тобто в мене вже повністю зачаровані, зачарований весь комплект, е, включаючи з луком і зіллями. Ну, тобто зілля, звичайно, не зачаровані, але зілля воно є. Е, можливо, я зараз трошки зменшу звук з minecraft, тому що він мені... Так, він мені заважає. Так, ось так. Е, не знаю, чи я показував, тут я зробив світильники ось такі. Вони сильно не допомагають. Для того, щоб вони повністю працювали, потрібно поставити поршні, які перекривали би тут лаву. Ой, там дощ почався. Це погано. Та, ось тут повністю зібраний весь комплект для походу в ЗН. Крім того, я назбирав доволі багато цих Ender Pearl. І ось тут наші зілля, там, до кольору, до вибору, які хочеш, можна брати. І просто хоч зараз іти в The End, але ми цього не будемо зараз робити, тому що в нас лишився ще невиконані квести на millénaire. А, я дев'ять вже квестів закінчив. Тобто ще три лишилися квести, ну це фігня повна. Це небагато їх зовсім є. І так, і я думаю, що саме зараз ми підемо брати черговий квест, попливемо, вірніше, там, якщо я не помиляюся, в мене десь має бути човен. Я виріжу е, частину цього шляху, яке є, що тут навіть відкрито. Е, в цій, е, в цьому будиночку, де я Розмістив свою таку тимчасову базу біля ось цього діда, куди ми зараз пливемо. У мене навіть е, нещодавно заспавнилися знову розбійники. Їх там було знов троє штук. Це було дуже, дуже, так, дуже випадково і несподівано, і вони... Ну, тобто я зрозуміло, що вони всі закінчили життя на тому ж місці, на якому заспавнилися, але вони встигли вбити моїх собачок, які там були. Що мене дуже не втішило. Ось так. Ну окей, я вимкну запис і повернуся тоді, коли ми будемо вже біля е, цього діда. Так, ну що, ми е, в будиночку цьому, в цій нашій тимчасовій базі, де живуть ці розбійники. Е, тобто, поки вони, поки мене тут нема, вони тут живуть. Цю собачку я тут знайшов. І ще е, цікавий момент. Е, завжди в цих всіх хатках, я про це прочитав на форумі е, Мілінейру, є потаємна кімната, про яку я навіть не знав, ось вона. І в цій потаємній кімнаті в мене от були дві скрині. Тут цей сидр. Тут якийсь сидр, монетки є. І що це таке, я не знаю поки що. Тому візьму з собою. Е, ось такі от речі. Так, я думаю, що ми... Так, ти сядь посиди. А ми перечекаємо ніч. Ще мені було б цікаво, що би було, якби оці розбійники заспавнилися вночі, коли я тут сплю. Чи звідки можливо? Підозрюю, що, напевно, неможливо. Так, дощ перестав, це просто прекрасно. У нас гарне, гарний ранок. І давайте пробіжимося знову до цієї вже такою вивченою дорогою. До цього діда. За нашим квестом. Кілька попередніх квестів я виконував в іншому поселенні, в поселенні Майя, яке вже так ще далі, аж за, якщо йти до, до цього бородача, то воно аж за ними, за бородачем, тому що, ну, я казав вже, у моєму поселенні, де я, яке я хотів розвивати, наразі перебувати неможливо, тому що гра дуже висить. Ось так. Так, тут можна, по-моєму, впасти. Но ми цього не будемо робити. Мікрофон так не підводить. Мікрофон працює. Записує доволі непогано. Що не може не е, тішити. Так, ось він є. Нема ніяких приколів, він на місці. Так, ну що, давай нам, що там в тебе далі є. Е, угу. Так, я знаю цей квест. Е, так, але в нас немає.
Е, якщо я не помиляюся, нам потрібно... Так, нам потрібно на глибині двадцять блоків під водою збудувати йому обсерваторію. М, але для цього потрібне скло. Цікаво, от я не пам'ятаю, що означає оцей напис, який постійно з'являється. А, ну це таке, це ми розберемося. Е, тож я зараз е, швиденько напалю піску, накопаю піску, на, розплавлю його, зроблю скло. Е, знайду якусь більш-менш е, придатну для цього місцевість, глибоку мається на увазі, водойму. А цікаво, якщо викопати яму і заповнити її водою, що я так підійде йому. І тоді я повернуся. Так, ну що ж, я накопав е, потрібну кількість піску і переплавив його на скло. А тепер давайте будемо пробувати е, будувати цю обсерваторію. Е, я подивився, до речі, у вікі, що це означає оцей е, Wand of Negation, чи як воно читається. І це, е, наскільки я зрозумів, це ну, чи паличка для знищення е, поселень, чи, я так розумію, для, для того, щоб не на місці поселення не спавнилися знову е, нові, нові жителі. Так, а що там цікаво за е, світло внизу? Те, що це печера, це зрозуміло, але чи це печера, в якій я був, чи це щось... А ну, стій. Ми зараз спробуємо з'ясувати, що це таке тут. Швидше за все, швидше за все, це якась нова ущелина. Так, в ній, напевно, я не був ніколи. Що дуже-дуже цікаво. А ну, спробуємо тут підійти сюди. А, це вже вихід, так? Ясно. Там це якраз сонце сідає. Тут так серйозно затоплена печера. Упс. Зараз у нас будуть проблеми. Ем.
І тут факел є. О, я тут навіть факел можу поставити. Цікаво. Угу, ясно. А тут, здається, вже... Так, тут печера. Е, так, печера це кльово, тільки вона нас зараз не цікавить. Давайте так. Швиденько. Ой, зразу скриня. Залізо. Ну так, нічого особливого. Так, мені ж потрібно зрозуміти, які, за яким принципом будувати оцю обсерваторію. Ось так якось. Ну ось цікаво, якщо я, наприклад, зроблю отак. Так, там щось дуже цікаве написали, але... Ага, типа, що не, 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 недостатньо глибоко, там? Ну, я можу тут... Е... Блін, я тут себе вб'ю. М. А якщо я тут над собою зараз будую? А ну, якщо я ще, наприклад, прокопаю. От чотири, пустимо, та? Стану тут. Ай. Не ясно. Варіант з панелями скляними не проходить. А, просто в мене так вже й багато цих штук. Ну. Ти не хочеш мені нічого написати, наприклад, там вітаємо. Ем. А, все, та? О, <laughs> чудова обсерваторія. Справді, дуже чудова. Тепер треба звідси вибратися.
Е, насправді я е, трошки відкрию вам секрет. Я не... Е, вірніше, я знав е, хитрість цього квесту, що для того, щоб його пройти, не потрібно будувати реально круте приміщення, чи там якусь обсерваторію, як ви там хотів цей старик бородач, а просто можна збудувати було саме таку річ. Е, це я дізнався, дивлячись letsplay ще одного гравця англійськ... е, з Америки по minecraft, який теж проходив квести на millénaire, і саме там, тобто я, дивлячись його letsplay, зрозумів, тобто дивлячись всі його намагання побудувати оцю штуку, як він там бідний мучився, я зрозумів, що, що насправді потрібно збудувати тільки от таку от фігню. Так, тут ще є якесь ущелина, і я теж е, хочу в неї застрибнути, подивитися, що там таке. Бажано не... Так, тут теж шахта. Як би це дивно не звучало. Блін, реально, от в моєму світі, тут в цьому, на цьому сіді, ну, цих шахт дуже багато. А от на сервері, на Playcraft, я не знаю, або мені так не везе, або я щось не можу їх ніяк знайти. Ну, або всі вони вже давно розкопані, причому так розкопані, що зовні вже й не скажеш, що це шахта. Так, цікаво, що тут далі. Тут печера, в якій нічого наразі м, корисного для нас немає. Хіба давайте он ще сюди спустимося. Розкопаємо цю фігню. Так, тут нам ніякий скелет не зарядить в лоб. Ай-яй-яй, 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 як це не... Так, так, я чую скелета. Наразі зробимо так. Треба з цим скелетом розібратися. Якби ще знати, де він є. Окей. Окей. Ясно, це вихід.
Блін, як він довго випливає. Нічого, думаю, встигнемо, це не проблема. Виберемося. Так, вибралися. Де човен, де човен, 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 ти де? А, во він, аж вже біля берега. Е, ну, він там, в принципі, має бути. Можна перечекати, поки настане день, і піти здати квест. Ну, зрозуміло, для цього нам доведеться вийти і знову зайти е, в Minecraft, тому що... Привіт, павук. Тому що... Оу. Тому що цього бородача там просто не буде. До речі, дуже важкий квест, реально, з цього серії з millénaire, міленейрівських квестів. Це квест на це саме пізнання гір, якось так. Тому що це теж квест, в якому треба досліджувати гори, а по суті, якщо розібратись, то будь-яку місцевість. О, знову ці тіпи! Чому вони тут знову спавняться? Так, мені треба, щоб мій, мій, мій собачка зараз на них не почав нападати. Ну, ось ви можете вам їх продемонструвати. Вони дуже слабенько б'ють, у них дерев'яні мечі. Ну, один удар, одне с... А, бачите, от мій собачка знову почав їх... Так, ці мудаки зараз б'ють мого собачку. Так, походу я його теж вбив, мою собачку, тому що... Її так відкинуло, і це явно не він. Ну, але насправді так, їх е, трошки довго треба маслати. Так, там ще один, та? Це тобі за собачку. На жаль, з них нічого не випадає. Е, крім того, тут з'являється повідомлення, що всі скриньки вже відкриті. Тобто, ну, всі скриньки можна відкривати, вони... Тут знов, крім цього, wand. Ну, давайте, раз у нас є вже ці два wand, я попробую його викор... ну, якби випробувати. Are you sure you want to destroy the... Так, давайте, confirm. Е... Ага, окей, ясно, тепер зрозуміло. Тобто, ця штука робить так, що більше тут, ну, тобто, так як я і здогадувався, більше тут не будуть спавнитися ці бандити. А цікаво чому? Тому що от реально я ж грав раніше, так, я десь чую зомбі, і вони не спавнилися навіть без цього. М. Так розумію, тепер цю табличку можна скинути, ну, вона не натискається більше. Тобто, ну, якби, вони не спавнилися, вони якось попали, почали в один момент спавнити, причому я впевнений, що я не оновлював millénaire. Тобто я його оновив ще раніше, і все одно це нічого не дало. Окей, давайте швиденько е, перечекаємо ніч. Так, десь зомбі під вухом завиває, ну це таке, це не проблема. Так, і я пробіжуся до цього бородача поза відео і перейду, перезайду в гру.